Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Булат двісті сорок. Тракторець трьохциліндровий, задньопривідний. Даний тракторець має блокування заднього диференціалу, трьохточкова навіска, вал відбору потужності. Тут трошки змістимося ближче до центру. Ось такий булатик двісті сороковий. Сьогодні завезли Шифенга чотириста четвертого сороківочку. Що сьогодні у нас в планах? Булата двісті сорок четвертого завести. Вже п'ята у нас година, але ще сонце не заходить. День довгий, думаю, що встигнемо. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк, трактори та навісне завжди є в наявності.